Москві почався суд у справі вбивства Бориса Нємцова. Вердикт оголосить колегія присяжних. На лаві підсудних п'ятеро. Головний підозрюваний у вбивстві – колишній боєць російського батальйону «Північ» Заур Дадаєв. Ніхто з обвинувачених своєї провини не визнає. З висновками слідства не згодна і потерпіла сторона. Подробиці розповість Анастасія Лебега.
На початку засідання адвокати потерпілої сторони подали клопотання про відновлення слідства. За словами адвокатів сім'ї Нємцових, організатор та замовник злочину досі не затримані.
На скамье подсудимых, безусловно, людей не хватает, потому что ряд исполнителей преступления с очевидностью пока на сегодняшний день не ушли от ответственности. Сегодня мы будем делать заявление по поводу неполноты расследования. Значит, в отношении исполнителей.
Усі підозрювані – вихідці з Чечні. Ніхто з них своєї провини не визнає. Слідство звинувачує в підготовці злочину офіцера батальйону російського МВС «Північ» Руслана Махудінова. Нині він у міжнародному розшуку. Підозрюють і про існування інших організаторів, особи яких не встановлені. За версією слідства, безпосередній виконавець убивства Заур Дадаєв. Також раніше служив у «Півночі». Адвокат Дадаєва каже, на момент убивства його клієнта на місці злочину не було.
Он не признает вину и говорит о том, что он этого преступления не совершал. Мы надеемся на то, что он будет оправдан. Его алиби документально подтверждено. Это видеозапись из подъезда дома. На момент убийства он находится у себя дома.
Бориса Нємцова вбили 27 лютого 2015 року. Пізно ввечері політика застрелили шістьма пострілами на Великому Москворецькому мосту біля Кремля. Родичі й друзі Нємцова переконані, вбили його через політичну діяльність. Він критикував політику Путіна, зокрема участь російських військових у війні на Донбасі. Анастасія Лебега, новини на Першому.